Завершуючи тему оргії Арестовича, Фейгіна, Латиніна і Портнікова, Олексій Арестович записав відео, на якому він сказав, що Портніков відмовився від дебатів з Олексієм.
Так, дорогие украинские патриоты, которые отстаивают долю нашей неньки в публичном пространстве. Виталий Портников, как и следовало ожидать, оказался выше дебатов со мной. Но не повезло, так не повезло. Я в ответ приглашаю всех вас на дебаты со мной. Любого из вас, либо всех вас скопом. Можете посовещаться, собрать команду, прийти, чтобы вас было много. Я буду один. И посрамите же меня, наконец, как невыгласа, интеллектуала, предателя украинского народа и так далее, и так далее. Вы специалисты по шпионам, по контрразведке, по защите Родины и по всему остальному. Я жду вас с нетерпением. Формат ваш, выбирайте любой. Время ваше, выбирайте любое. Мы сделаем все, чтобы вы победили. Я помогу вам выиграть у себя дебаты. Вы только придите.
Коротше, якийсь бред він записав, і дивно, чому це Портніков не захоче дебатувати з Арестовичем? От з Латиніною Портніков а, вирішив побалакати, подебатувати. Це було досить успішно. А, з точки зору навіть Портнікова, він, а, мені здається, набрав ще більшої популярності. А от з Арестовичем він дебатувати не хоче. Чому? А може тому, що <laughs> як тільки вийшло відео дебатів Портнікова з Латиніною, Арестович понаписував дуже багато гадості, що Портніков – це чудо, переведенное из Днепропетровского университета в Московский, да еще на факультет журналистики, вящее доказательство тяжелых когнитивных расстройств его, его аудитории, которая ищет шпионов где угодно, а у себя под носом просмотрела. Далі він одразу видав ще один пост, де він написав, що кто у нас вообще держит в видеоформате психическое расстройство в виде левого патриотического спектра. На ум приходят Портников, Стерненко, Янина Соколова, две подагентурные крысы и одна вящая дура, засравшая Киев своими депрессивными плакатами. В общем, сер, гей, парад и шизофреничка. Тобто Арестович після того, як відбулося інтерв'ю, а точніше дебати Портнікова з Латиніною, накидав говна на Портнікова. І це було, дивіться, двадцять восьмого травня. двадцять восьмого травня, майже одразу два пости а, з різницею в годину. І далі він тридцять першого травня, через два дні після того, як він обізвав там всіх, включно з Портніковим, і шизофренічками, і Сергіями, і подагентурними крисами, він написав «Дослушал наконец-то Портнікова і Латиніну». Тобто виходить, це пост за тридцять перше травня, виходить, Арестович навіть не дивився ті дебати Портнікова з Латиніною. Він просто вийшов, <laughs> накидав на Портнікова, навіть не подивившись ті дебати, А через два дні, коли в нього тільки з'явився час дослухати ці дебати до кінця, він написав, що Віталій прав во всем, кроме B L M подхода к позиционированию Украины. Юля не права во всем, кроме недоумевания, зачем добровольно позиционироваться как жертва угнетения. І далі чомусь незрозуміло для Олексія Портніков вирішив, що він не хоче ніяких дебатів з Арестовичем. А, якщо ти не подивився навіть, навіть відео, навіть дебатів Портнікова з Латиніною, а ти вийшов, накидав на Портнікова говна, а через два дні ти тільки завершуєш дивитися ці дебати і а, пишеш зовсім протилежне до, до того, що ти писав тут. Ну, на яких тоді підставах ти писав оце все? <laughs> Я тоді я взагалі, коротше, не зрозумів. А, мені здається, що Олексій в своєму репертуарі, він очікував отримати підтримку від аудиторії, але навіть його аудиторія закидала Олексія какашками, і далі він через два дні вирішив виправитися. Навіщо він писав, що він наконец-то дослушав Портнікова і Латиніну? А, ну, я припускаю, що в нього не було часу, але навіщо ти тоді писав гадості, навіть не послухавши, що вони там кажуть? І наостанок кусочок спілкування Фельдмана і Арестовича в їх військовому дневнику по темі Портнікова і Латиніної.
Условно, как, как редактора меня и журналиста, меня беспокоит в данном случае другой вопрос, откровенно говоря. Я не знаю, что там было в начале, но это же известно, что господин Портников, которого мы чего-то вдруг обсуждаем странным образом с его журналистскими компетенциями, это же, ну, достаточно такой близкий партнер господина Княжицкого, а Княжицкий у нас, ну, титулованный как бы партнер Сивковича. А Сивкович в этой стране проводит генералов эс бэ у, предателей, шпионов, назначает их на должности. Ну, как-то мне кажется, что много конфликтов интересов. Мне кажется, что в нынешнее время общество должно как бы от людей, у которых есть конфликты интересов и потенциальные, даже потенциальные связи с российскими такими вот условно.
І Фельдман в ефірі розповідає про потенціальні зв'язки Портнікова з якимсь Княжицьким Сівковичем. До речі, я не знаю, хто це. Я об'єктивно не знаю, хто це Княжицький, Сівкович. Але а, коли Фельдман каже про потенціальні зв'язки Портнікова з кем-то, я завжди згадую Олексія Арестовича, який їздив в Росію, в Москву на поклон к Дугіну. Тобто Фельдман нам розповідає про потенціальні зв'язки Портнікова з кем-то Арестовичу, який їздив в Росію до Дугіна. Це просто сюрреалізм. Я не знаю, які там у Портнікова зв'язки. Я взагалі, в мене нема культа лічності. Я а, в якихось темах з Портніковим я не згоден з тим, що він каже. Я в дуже багатьох темах не згоден з тим, що каже Олексій Арестович, але боготворить Портнікова, бага-, боготворить Арестовича або ще когось, це не моя тема. Я дивлюсь на думки людей, я ніколи не дивлюсь на людину і там на неї кланяюсь, як дуже часто це роблять українці. Але коли Фельдман в своєму ефірі каже, от потенціальні зв'язки Портнікова з кем-то, і він це каже Арестовичу, мало ли, <laughs> які там зв'язки були у Арестовича з Дугіним, це сюрреалізм.